Переможці чемпіонату та Кубку світу юні ужгородці отримали заслужені нагороди. Сьогодні засідання позачергової сесії Ужгородської міської ради розпочали по-святковому з відзначенням грамотами та подарунками успішних спортсменів міста.
Стали чемпіонами світу. Зараз Лариса Миколаївна зачитає прізвища, а я би хотів в першу чергу подякувати їхнім тренерам. Це є Владислав Королович і Василь Кут, правильно? Василь Кут, я вас прошу підійти, щоб вас всі бачили.
Опісля міські обранці перейшли до питань порядку денного. Розпочали з підтримки військовослужбовців, на потреби яких спрямували майже 4 мільйони гривень. Рішення прийняли, внісши зміни до програми організації та забезпечення підрозділів територіальної оборони на 22-24 роки.
Потрібно внести зміни у програму і збільшити фінансування для закупівлі зимового одягу. Це мається в виду для новостворених військових підрозділів, які формує Закарпатський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. У листі зазначена сума 3 мільйони, зараз хвилинку, 3 мільйони 897 тисяч 800 гривень. У зв'язку із тим виникла потреба внести зміни в програму.
Також депутати проголосували за збільшення фінансування у двох медичних напрямках. Зокрема, більше 4 мільйонів спрямували для забезпечення безперебійного електроживлення у пункті екстренки та ремонту відділень Ужгородської ЦРЛ. Також майже півмільйона гривень на придбання медичного обладнання. Більше 22 мільйонів виділили для облаштування місць вимушеним переселенцям.
Включаємо до програми соціального захисту внутрішньопереміщених осіб на 2022 рік нове завдання – облаштування місць розміщення громадян, які у зв'язку з бойовими діями залишили місце проживання. Головним виконавцем по даному завданню буде Департамент міської інфраструктури.
На реконструкцію Закарпатського військового комісаріату з надбудовою цілісного майнового комплексу депутати спрямували 8,5 мільйонів гривень. Виділили фінансування з міського бюджету також на підтримку аварійно-рятувального загону спеціального призначення ДСНС Закарпаття. Наостанок міський голова Богдан Андрієв звернувся з важливим повідомленням до ужгородців з приводу ситуації з електроенергією в місті.
У зв'язку з тим, що майже 40% виробництва електроенергії в нашій країні зруйновано, і ми прийняли рішення щодо відключення вуличного освітлення у вечірній час. І також звертаюся до громадян, щоб по можливості обмежили використання саме в цей час, це коли є пікові навантаження на енергосистему нашої країни, це у вечірній час, там, з 17 до 23 години і в ранішній час, щоб ці підприємства критичної інфраструктури, ці виробництва, які у нас працюють в нашій країні, могли безперебійно споживати електроенергію, і це є також наш вклад в перемогу над російським агресором.